Откройте двери, милиция, у нас постанова на огляд.
Приховуючись за вивіскою «Ремонт», гральний заклад працював за особливим режимом, знаним лише затятим відвідувачам. Коли до нього завітали міліціонери з відповідною постановою суду, виявили там гральні автомати, столи для рулетки, обладнання для віртуального казино.
Надійшло повідомлення, що в місті Житомирі за адресою Велика Бердичівська працюють гральні автомати. Приїхала слідчо-оперативна група, проводимо перевірку. Після закінчення перевірки буде прийнято рішення.
Втім, власники закладу стверджують, що він не працював.
На даний час там ніхто не працював, нікого в поміщенні не було. І просто таке, що і нас не пускають.
Каже, наш знайомий приїде, то ще поміщення забере.
Усе наявне гральне обладнання вилучили, тривають перевірки. Лише в поточному році з подібних правопорушень відкрили 16 кримінальних справ.
Лише на Житомирщині працівниками міліції за статтею 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом» порушено 16 кримінальних справ. З незаконного використання вилучено 173 одиниці грального обладнання.
За подібні злочини до організаторів підпільних закладів заявлено позовів на суму в понад 29 мільйонів гривень.